92-го Олексій закінчив одну з найкращих столичних шкіл, нині це гімназія номер 178. Після невдалої спроби опанувати фах біолога в Київському національному університеті імені Шевченка Олексій, як і тато, вирішив пов'язати своє життя з армією, але з гуманітарним ухилом. Він вступив до Одеського інституту сухопутних військ і здобув спеціальність військового перекладача. Там він вчився з 93 по 98 рік. В цьому училищі в той самий час навчався і Валерій Залужний, колишній головнокомандувач Збройними силами України. Публічно Арестович називає Залужного Валєрою. В одному із інтерв'ю Арестович заявив: "Валєра для мене це як кит. Він сильний як кит, добрий як кит і небезпечний як кит, якщо кита розлютити. Він величезний, я дуже обійматися з ним люблю. Я взагалі тактильна людина. Для мене обов'язково торкнутися людини". У іншому інтерв'ю Арестович розповідав про те, що саме він порадив призначити Залужного головнокомандувачем Збройних сил України. Арестович – це не Мюнхгаузен. Арестович – це політичний пройдисвіт. Пам'ятайте про це, друзі. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі. Дякую за підтримку.